Зараз багато людей відчувають тривожність і стрес, особливо на тлі глобальних подій. Чи можете щось порадити при таких станах?
Рівень стресу серед суспільства значно зріс, але нам потрібно вміти допомогти нашій нервовій системі корисними звичками та якісним сном. А з рослинного комплексу досить часто призначаємо діткам Анантаваті Kids, а підліткам Анантаваті для покращення їхнього стану.
А як щодо сну? Чи може вплинути Анантаваті на якість сну і як швидко можна помітити поліпшення після початку прийому?
І справді, засіб усуває безсоння та покращує сон, а результат можна побачити вже через п'ять-сім днів.
А чи існує ризик звикання або залежності до Анантаваті?
Не варто боятися надмірної сонливості, звикання чи навіть залежності від засобу. Властивості активних компонентів лише значно покращать природній баланс нервової системи.